Усім привіт! Глянемо, що пропонують у секондах по ціні 1000 гривень за одну річ. У мережі магазинів на вагу сподобався ось цей жіночий светрик, синтетичний, але дуже затишний. Ну а ми з вами вирушаємо до Хумани на ексклюзив, приміряти і розглядати дорогі пропозиції. Ось цю вінтажну романтичну модель від Levi Strauss також пропонували за 1000 гривень. У ній мені дуже сподобався графітовий колір. По мені і моїй ростовці сіла вона недостатньо добре, але все ж таки вам мусила показати, які речі пропонують за 1000 і більше гривень. В наступному магазині знайшла для вас причудовий варіант для літнього спекотного сна. Це віскоза з ацетатом, тканинка дуже щільна, не тоненька, але надзвичайно прохолодна до тіла, такий собі нічний кондиціонер.
А також мені у ній сподобався гарний принт із такими трояндочками у стилі Прованс. Знайти її можна за моїм прямим посиланням в описі під цим відео. Забирайте і насолоджуйтеся літнім сном. Знайшла ще один халатик у стилі кімоно. Він саме так і називається кімоно. У нього квадратні такі короткі рукави. Іде на запах, не передбачає паску. У мене в магазині з минулого літа лишився такий самий, теж новий, у такому самому кольорі, тільки довгий. Яке було моє здивування, коли я побачила, що на вторинному ринку такий короткий халатик коштує від $40. Вам пропоную значно дешевше. І на короткий, і на довший. В описі під цим відео знайдете пряме посилання. Котон там за якістю такий, як використовує фірма COS, хто знає, тонкий та хрумкий. Побачила схожий халатик на кадрах ще радянського фільму. Ось цю літню лаймову блузочку, нібито як з пухнастої віскози, придбала собі, була цілком нею задоволена, і м'яка, і легенька на літо. Ось цю новеньку тягучу сукню придбала для своєї доньки. В примірці вона виявилася для неї дуже вдалою. На моїй сторінці в Інстаграм на вас чекатимуть біжутерні прикраси та ювелірні вироби зі срібла. Посилання на деякі з них лишу в описі під цим відео. А вам кажу до нових зустрічей і бувайте мені усі живі й здорові!